Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Бартатова, із тренувальної бази Львівських Карпат, де сьогодні зелено-біла команда прийматиме Чернівецьку Буковину. Контрольний поєдинок літнього міжсезоння, в якому зустрінуться команди різних дивізіонів, але ще в попередньому сезоні і Карпати, і Буковина виступали у першій лізі. Це зовсім інша Буковина.
Амбіції у них дуже серйозні і стоїть завдання вихід в УПЛ. Зокрема, через це і запросили такого хорошого фахівця, як Валерій Кривенцов.
Поєдинку. Кольцов саме таким чином знаходить партнера. Цього разу до Данила м'яч не дійшов, але вже на лівому фланзі із м'ячем Богдан Бойчук. Він віддає на Хамелюка. Цей дует теж працює. Хамелюк навішує штрафний майданчик. Кілєвий головою пробиває 1-0. Прекрасний м'яч від чернівецької команди. Ідеально розіграно. І, як і в попередньому матчі, коли вдалося відзначитися Кілєвому у ворота Минаю. Це був позаминулий матч. Сьогодні 20-річний новачок чернівецької команди відзначається забитим м'ячем. Ну і, звичайно, що є запитання до того, наскільки багато таких мікро єдиноборств гравці Карпат програли. Дали тут можливість Бойчуку спокійно віддати передачу на Хамелюка, Владиславу дали нагоду спокійно навісити. Ну і хто мав займатися опікою Арсенія Кілєвого, це те ще питання. Тут бачимо зараз, як ця атака ще раз розгорталася. Бойчук на Хамелюка. Альварес начебто пішов так, за півзахисником Буковини, але Кемкін як не стрибав, зрозуміло, що витягнути цей удар, ну, шансів практично в нього не було. Тут Хамелюк зумів на якусь мить випередити Альвареса. Бойчука ніхто не зустрічає, ну, власне, і загрози від нього не було. Він віддав у фланг цей пас. Ну, от у центрі велетенське провалля, яке завершується тим, що Кілєвий відзначається забитим м'ячем чемпіонату в першій лізі в минулому сезоні відзначився 6 голами у 10 поєдинках, доволі вдало віднайшов себе у Чернівцях цей нападник. Зараз хороший момент, Андрейчук пробиває і 2-0. Щойно ми про Андрія тільки з вами говорили, як Андрейчук скористався передачею з правого флангу. Перед тим Карпати атакували лівим флангом, перепрошую, Карпати, Буковина, звичайно, лівим флангом. Зараз прохід правим флангом завершується тим, що команда Данила Канівцева, який на наших екранах, збільшує перевагу і одразу після першого забитого м'яча підопічні Кривенцова забивають вдруге. І десь схожа атака. Знову, можливо, не було такого навісу, але оцей прохід правим флангом дався в знаки. Знову Кілєвий бере участь в цій атаці. Активний Гончарук проривається, прострілює центр, і тут з-під Адамюка Андрейчук відправляє м'яч у кут воріт. Складно, знову-таки, сказати, наскільки Кемкін міг рятувати в цій ситуації ворота. Олександр стрибав за цим м'ячем, ну, але удар з-під захисника, з-під Володимира Адамюка, Кривенцова. Ну і поки що 2-0. У Карпат залишається 10 хвилин до завершення першого тайму. Хороша передача Чачуа на правий фланг. Костенко прострілює, удар в стійку влучає, атака триває Стеніо. Добивання від Стеніо блокує його удар. Подобається те, як він виглядає в першій половині сьогоднішнього поєдинку. Непогано комбінує з Мірошніченком. Зараз передача вже на Чеха. Чех на Дениса. Мірошніченко прострілює, і Канєвцев знову рятує ворота своєї команди.
Світло і потрібно було зачекати трошки, щоб трансляція відновилася. Тим часом Карпати атакують. Кузик прострілює. На підбиранні Шах Підлепенець. Підлепенець віддає на Пабло Альвареса. Альварес пробиває, блокують його крутити відставання. Орест Кузик виконує подачу в штрафний майданчик. Є удар! Вище воріт. М'яч прилітає. Владислав Бабогло.
Шинкаренко вкидає за бокової. Дмитро нетиповий футболіст, веде свій блог. Ой-ой-ой, яка помилка Костенко, і це 2-1. Ось Карпати не забили очевидні моменти. Тут Данило Канєвцев, якого ми хвалили в першому таймі. Хвалили за
Чимало сейвів він здійснив у першому таймі. І ось така прикра помилка. На жаль, таке буває у футболі, але дійсно краще у контрольному поєдинку, ніж в офіційному таке, щоб така помилка була. Ось, тим часом у нас атака Карпат, я так розумію, продовжується. Поки нам показують цей повтор, я попрошу зараз вмікнути лайв. Є удар по воротах, повз ворота м'яч летить.
Можливо, якщо говорити про ігрові якості, в Прикарпатті проти Карпат дуже класно себе проявляв уродженець Маріуполя. Зараз віддає він у центр передачу, удар від Кілєвого, ще один супер шанс, Кемкін, є добивання, і це 3-1, якщо немає офсайду, а його немає, рефері вказує на центр поля. Буковина забиває у першій своїй атаці в другому таймі. Наскільки вбивчими є ці атаки Буковини, ледь не кожен епізод біля воріт Олександра Кемкіна завершується забитим м'ячем, хоча Кемкін потягнув тут удар впритул, дивимося ще раз. Шинкаренко, знову ми про нього говорили, він взяв участь в цій атаці, Кілєвий дуже активний із рикошетом. Тут Кемкін в боротьбі з Андрійчуком м'яч парирує, але Бойчук забиває і рахунок стає 3-1.
Ось, здавалось би, так Карпати контролювали хід подій у другому таймі, але Буковина взяла м'яч під контроль. Дещо несподівано для мене, адже я думав, що будуть контратаки від чернівецької команди. Поруч на Тараса Саківа. Саків Стеніо є на фланзі, але Саків дає передачу вперед. Штрафний майданчик, є простріл, але немає удару. Зараз Кузик треба пробивати. Орест Кузик 3-2, 59 хвилина у нас триває, 60-та хвилина. Орест Кузик забиває і рахунок 3-2.
Від обидвох команд і такі, знаєш, породисті атаки. Не скажеш, що тут так, була помилка від Канівця в попередньому епізоді. Тут Данило, можливо, теж мав би належнішим чином так відбивати цей м'яч. Він дивився на Луперьонка, який лежав поруч із ним, із таким знаком запитанням в очах, але тут Кузик мав досталь часу, Рудавський, а там далі і Луперьонок намагались перехопити цей удар, завадити Кузику пробити, але Орест, ти говорив про його досвід, про його клас.
Приймає вдосталь часу і куди мав влучати Кузик відносно нещодавно.
Лише
Ну і зараз побачимо, яким чином Будняк допоможе своїй команді, але Шах забирає м'яч у Кольцова. Шах має варіант ліворуч, але пробиває занадто слабко.
як Стеніо.
Не намагався Владислав пробратися, не зміг. Зараз Стеніо, він тягне м'яч на собі, збирає чотирьох суперників, віддає на Кузика, той прострілює, але Лоперьонок м'яч відбиває, атака Карпат триває. Кілєвий віддає передачу неточно, Кузик пробиває над поперечку.
Фінальний свисток, тим паче, що Буковина перехопила м'яч, передача назад, і є фінальний свисток від Ярослава Леськіва. Матч завершено, карпатівці поступаються Буковині з рахунком.